Коротеньке запитання поставлю. Сьогодні секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данилов сказав про те, що втрати Збройних сил України в битві, в більше ніж річній битві за Бахмут, ну ще року немає, так, ще року немає, там 8 місяців, по-моєму, чи скільки, битві за Бахмут складають у 7,5 разів менше, ніж втрати ворога. Як це розуміти, як це пояснювати? Ну і навіщо зараз взагалі зроблена ця заява? Будь ласка.
Ну, насправді, чесно кажучи, коли ми говоримо про війну, втрати і статистику, то щодо наших воїнів, я думаю, що насправді це не зовсім так, як на мене, чітко і справедливо, тому що Росія втрачала найгірших вагнерівців в битві за Бахмут, а ми втрачали найкращих. І тому, умовно кажучи, на тлі цього говорити про те, скільки у кого яке співвідношення втрат, думаю, не зовсім доречно. Дійсно, ворог втратив набагато більше, це важливо, але ми теж мали втрати, і ми розуміємо, що утримання Бахмуту нам вдалося непросто. І, до речі, ми про Бахмут будемо говорити з нашим гостем в нашій військовій програмі, також про те, що відбувається на лінії фронту, на різних ділянках. І, власне, про це ми почуємо за мить. Почну з того, що широкомасштабний наступ, до якого готуються Збройні сили і нові частини Нацгвардії, не буде тихим. Ми це однозначно і почуємо, і побачимо. Але поки що наше Міністерство оборони поширило відео з військовослужбовцями та красномовним натяком на те, що треба зберігати тишу перед майбутнім контрнаступом, і було сказано, що дійсно анонсів не буде. Але і без анонсів на фронті все одно гаряче. Командувач сухопутними військами Олександр Сирський сказав про те, що наші підрозділи 92-ї бригади відбили атаку ворога на Сватівському напрямку, контратакували, просунулися вперед на декілька сот метрів. У пабліках зараз згадується про дії українських бронегруп на Запоріжжі, зокрема між Рівнопілем та Новодарівкою. Чекаємо подробиць щодо цієї інформації. Також просувається і російський добровольчий корпус, який сьогодні вів бойові дії за 30 кілометрів від Білгорода у Новій Таволжанці. І, власне, там вже інформація про те, що бойові дії тривають впритул до самого Шебекіно, яке обстрілюється, причому головно російськими військами. І є дані, що дійсно РДК і Легіон Свобода Росії на околицях Шебекіно веде бойові дії, і ворог, як ми бачимо, не може контролювати власний кордон, і це добре. Що ж до звільнення нашої землі від окупантів, то президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова розпочати довгоочікуваний контрнаступ. Про це було сказано у інтерв'ю виданню Wall Street Journal. Він сказав про те, що Все може піти різними шляхами, абсолютно різними, але ми готові до того, щоб звільнити нашу землю. А в Білому домі в цей час стверджують, що США і союзники зробили все можливе для підготовки України до контрнаступу. Отже, тепер ініціатива за нашим Генеральним штабом. У нашого військового керівництва є така перевага обирати час і місце для ударів по противнику, але ворог так само за цей час намагався зміцнити свою оборону, і ми розуміємо, що він зараз закріплюється на певних рубежах і готується до стримування нашого наступу так, як він може. Тож нашим воїнам потрібна і зброя, і навченість, майстерність, і, звісно, мужність. Та мужність, яку понад 10 місяців демонстрували, власне, захисники міста Бахмут, яке ворог так і не захопив повністю. І зараз у нас на зв'язку є Юрій Сиротюк, військовослужбовець 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, молодший сержант за посадою стрілок-гранатометник. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю товариство, вітаю стрійців всіх.
Щиро вас радий бачити і чути. І зараз була інформація буквально там впродовж доби, що є просування наших підрозділів на південно-західній околиці Бахмута. Як я розумію, це та ділянка, де знаходиться ваш підрозділ. Чи є якась подробиця до цієї інформації?
Ну, така інформація любить тишу. Насправді було просування, достатньо серйозне просування на південно-західних околицях Бахмута, в бік Кліщіївки, з різних напрямків. Потім був період таких дощів серйозних з грозами, коли окопи були заляті водою, просування було зупинено. А зараз, я думаю, знову ви будете отримувати хороші позитивні новини з цих місцевостей. Ворог, та ротація, яка відбулася в ворога, привела до того, що вагнерівці змінили регулярні російські війська або приватні військові компанії, які підлеглі Російському міністерству оборони, вони не мають такого азарту, завзяття воювати як Вагнер, їх не женуть під загрозою розстрілу в бій, і тому неохоче. Вони, коли ми відбили їхні позиції і просунулися вперед десь на нашому напрямку більше ніж на 1,5 кілометра, то вони робили дуже кволі спроби відбити ці позиції, але дуже кволо це робили так, заради годиться. Ось, ворог останнім часом намагався авіацію і артилерію зупиняти наше просування, тобто, хоча інтенсивність піхотних боїв на Бахмутському напрямку істотно знизилася в рази, інтенсивність артилерійських обстрілів залишається великою, постійно працює ворожа авіація, вертольоти прилітають, касетні боєприпаси, тобто ворог намагався артилерією зупинити наше просування, але мені здається, що у нього це дуже слабко буде получатися.
І далі йде просування по флангах, навіть сьогодні. Я думаю, і далі воно буде. <coughs> В самому місті ворог не може закріпитися, тому що ми контролюємо панівні висоти. Тобто ситуація ворога не з найкращих. Тобто це ми раніше говорили, що ця перемога буде пірова. Знищивши українське місто Бахмут, виснаживши свою військову силу, росіянам дуже важко утримувати місцевість. Що приємно, що нарешті за рік, майже за рік перебування на Донбасі, ми почали рухатися вперед. Ми майже, майже постійно міняємо позицію, майже постійно підсовуємося вперед.
А що відбувається в самому місті? Тобто там говорилося про те, що відбулася ротація, є нові підрозділи, проте ці нові підрозділи ворог там намагається утримувати перед Бахмуткою, не заводячи їх у місто. Чи все-таки вони там є і в місті?
Місто перебуває під нашим вогневим контролем. Тобто будь-які просування ворога в місті фіксуються нашими засобами розвідки і одразу ворогу прилітає. Тобто прилітає і наша міномет, і наша артилерія. На жаль, я зі свого окопу не можу бачити там пересування ворога в Бахмуті, але те, що ми чуємо по рації, те, що ми бачимо, що ворогу дуже несолодко. І він не намагається навіть висунутися на околиці міста, не намагається закріпитися, не намагається вибити у нас з району Літачка і з району Садів, до речі, Пригожин брехун, тому що ми як тримали там позиції, так і тримаємо. І оці позиції, які сьогодні нібито заявив Пригожин, що там з'явилися наші СПшки, та ми там і були. Якраз от наші побратими, ми там перебуваємо, перебували і перебуваємо. Я думаю, будемо рухатися вперед.
А
Не знаю.
чи є передумови для закриття цієї мишоловки, про яку казав Сирський? Для цього потрібно певний час, певні можливості, чи які умови для того, аби дійсно забезпечити повний контроль над цими трасами, якими ворог забезпечує Бахмут?
Ну, я думаю, що це вимагає певного часу, тому що після втрати Соледару ворог контролює трасу на Лисичанськ, ворог має відкриту трасу на Дебальцево, головну трасу постачання ворога, є траса на Майорськ, окупований, захоплений. Тобто проблем немає. Очевидно, якщо нам вдасться просунутися далі Кліщіївки, вийти в район Опитного, тобто обрізати шляхи постачання з півдня, і якщо нам вдасться, дуже би хотілося, щоб ми повернули оту частину траси, яка йшла з Слов'янська на Бахмут, повернули собі ту частину траси, яка йшла на Сіверськ через Благодатне біля Парасковіївки. Тобто з півночі ще обрізали ворога, тоді оточення Бахмута стане більш реальним. Зараз це ще довга перспектива, це довга і тяжка перспектива. І хочу сказати, хоч просування відбувається, це все просування відбувається з боями, з втратами, тому що ворог активно, активно огризаються. Колись я дивився російське телебачення, то вони казали, що наша п'ята штурмова бригада агресивна, бо постійно огризається, бо в нас філософія така, що якщо ми втрачали СПшку, ми обов'язково йшли її відбивати. Ворог це знає, і, ну, може, і це є причиною того, що тут ми фактично ті позиції, які ми отримали в Бахмуті, ми їх і утримаємо. І там, де наша бригада знаходиться, ворогу дуже мало вдалося просунутися.
І хотів би запитати традиційне питання про співвідношення сил з артилерією. Чи є якась позитивна динаміка на нашу користь?
Приємно, що наша артилерія почала працювати більше. Приємно, що особливо наша мінометка активно працює, і артилерія активно працює. Поки що кількісної переваги немає, але якісна перевага, я думаю, є. Краще розвідання, краще наведення на цілі, більш прицільна зброя, але кількісно ворог ще поки що переважає. Б'є по квадратах, використовує дуже багато останніми днями реактивної артилерії, градів. Нема такого дня, щоб на наші позиції не прилітала російська авіація і вертольоти. Тобто ворог ще достатньо багато має артилерійських засобів. Я думаю, що це вже не така колосальна перевага, яка була влітку минулого року там під Лисичанськом чи Сєвєродонецьком, чи в районі Попасної, але ще кількісно ворог цю перевагу ще має.
Тепер же можна сказати про те, що свою місію Бахмут, знищуючи, скоріше, захисники Бахмута, знищуючи противника, свою місію виконали на всі 100% з огляду на ті завдання, які ставилися, ну, перед Збройними силами.
Я думаю, що так ще говорити не можна. Я думаю, що ми про це будемо говорити тоді, коли ми повернемо повністю контроль над, на жаль, руїнами міста Бахмута, і коли ми виб'ємо звідси регулярну російську армію, коли вона буде нести великі втрати, коли вона втікатиме під загрозою оточення, от коли вони будуть втікати звідси, тоді ми можемо говорити, що ми свою функцію виконали. Те, що ми перемололи дуже велику частину російської армії, те, що ми зупинили наступ, а тут це було одне з найбільш концентрованих місць, і те, що зараз ми тут наступаємо, реально зараз вже ворог обороняється, реально зараз по флангах ворог має величезні проблеми і невідомо, як вони з цим будуть боротися. Але я думаю, що перший тайм ми втратили територію, зберегли армію, знищили ворожу живу силу. В другому таймі, зберігши нашу армію, ми маємо знищити, до кінця добити ту російську армію, яка знаходиться тут, і повернути наші території. Тоді другий тайм буде за нами.
Пане Юрію, дуже дякую за включення, за вашу службу, за ваш оптимізм, який нарешті є у ваших очах і на вашому обличчі. І нагадаю нашим глядачам, що в ефірі каналу «Еспресо» був Юрій Сиротюк, стрілок-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, підрозділи якої зараз воюють навколо Бахмута. А далі про інші аспекти, що відбуваються на лінії фронту, ми поговоримо з Віктором Кевлюком. Це полковник запасу та експерт Центру оборонних стратегій. Пане Вікторе, вітаю вас на каналі «Еспресо».
Добрий вечір.
Хотів би запитати про один з напрямків, де зараз відбуваються такі гарячі бойові дії. Це, власне, якраз ділянка Сватове, Кремінна, Куп'янськ. У нас було включення з офіцером 92-ї бригади, який говорить про те, що ворог 4 дні поспіль здійснює атакуючі дії на наші угрупування. Його відбивають, але ми розуміємо, що цей напрямок, починаючи від Куп'янська до Сватової Кремінної, для противника є надзвичайно важливим. Там сконцентровано там значна кількість і техніки, особового складу. Чого домагається противник на цій ділянці фронту і чи не може бути це такою певною спробою противника здійснити упереджуючі дії перед нашими наступальними операціями?
Для загального розуміння ситуації в цьому районі слід зазначити, що там діють війська угруповання «Запад». Воно має в своєму складі близько 50 тисяч військовослужбовців, до 400 танків, десь 350 бойових броньованих машин, 540 гармат і реактивних систем. Там є навіть ракетна бригада. Загалом це угрупування з собою представляє утворення приблизно з 3 бригад, 10 полків, 11 полків територіальних військ і 8 формувань рівня батальйону. В резерві утримуються 3 полки територіальних військ. Слід зазначити, що до складу цього угруповання входить угрупування прикриття кордону, яке розгорнуто в Брянській, Курській, Білгородській областях. Тобто близько 23 тисяч військовослужбовців зайнято охороною кордону, хоча формально входять до угрупування військ «Захід». Значить, чим вони там займаються? Вся оця активність, про котру розповідав офіцер 92-ї бригади, це намагання противника створити умови, згорнути, так би мовити, зм'яти оборону сил оборони, просуваючись вздовж річки Оскіл з півночі на південь. На ділянці між Куп'янськом і Дворічною, з тим, щоб позбавити сили оборони зручного плацдарму для дій подальших в напрямку Сватова-Старобільськ і, скажімо так, позбавити нас зручного рубежу для розвитку наступу в напрямках Нижньої Дуванки і Сватова. Тобто те, що зараз там відбувається, правильно оцінити як спроби покращити власне тактичне положення. Я думаю, що через брак резервів, стратегічних насамперед резервів, які сковані очікуванням українського контрнаступу, найближчий місяць широкомасштабних дій, тим більше якоїсь наступальної операції в районі Куп'янська очікувати не варто.
Але є питання про резерви противника і, зокрема, про резерви у форматі оцієї першої танкової російської армії, яка фактично, таке враження, розглядається як найбільш такий оперативний резерв з боку противника. Чи можна очікувати, що ці сили і засоби можуть бути використані там для підтримки тих чи інших наступальних дій противника?
Ні, так питання ставити не можна, бо перша танкова армія не є резервом жодного з угрупувань. Вона на передньому краї і активно бере участь в бойових діях. Загалом, для розуміння, перша танкова армія – сама велика танкова армія в Європі на сьогодні. Хоча ми доклали зусиль під Сумами, на Донбасі, в Харкові, в Ізюмі, і дещо їм цю корону підправили. На сьогодні відомо, що зі складу цієї армії 4-та танкова дивізія діє в районі Сватова, один із полків 47-ї танкової дивізії в районі Кислівки, де всі інші полки питання. Друга мотострілецька дивізія воює в районі Першотравнева, Орлянка, Миколаївка і 27-ма мотострілецька бригада в Новоселівці. Врахуємо, що 5 батальйонів зі складу першої танкової армії входять до складу угрупування прикриття кордону і перебувають в Брянській і Білгородській областях. До речі, в районі Шебекіна і в районі Тавільжанки два батальйони зараз воюють з руським добровольчим корпусом. Тобто перша танкова армія не резерв, це перший ешелон, який зазнає всієї української гостинності з усієї зброї, яка в нас є.
Пане Вікторе, ви якраз згадали про Шебекіно і про дії Російського добровольчого корпусу. Чи є в мене таке відчуття, що, власне, дуже чітко обрані напрямки дій цього російського добровольчого корпусу, тому що і Грайворон, і Шебекіно, а далі, можливо, навіть і Уразово, це надзвичайно такі вразливі місця з точки зору оборони противником і вкрай важливі для того, аби, умовно кажучи, нам мінімізувати ризики російських наступів за цими напрямками. Чи є таке, ну, чи вірним є такий висновок?
На мою думку, ви абсолютно правильно оцінюєте ситуацію. Противник вздовж кордону розгорнув такі собі логістичні хаби, через котрі здійснює поповнення своїх бригад особовим складом, матеріально-технічними засобами, озброєнням. Відповідно, Шебекіно і Уразово – це пункти постійної дислокації російських військових частин. Тобто поход Руського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії саме ось по цим визначним туристичним місцям руйнує противнику систему логістики, систему відновлення боєздатності. Це дуже хороший такий рейд. І я думаю, що напередодні контрнаступу такі дії дуже серйозно плутають карти противнику, бо проблема, куди перекидати резерви і від кого відбиватися в першу чергу, де найбільша загроза, то ще треба вгадати.
І спитаю про анонс, який сьогодні, точніше брак анонсу, із огляду на сьогоднішнє повідомлення Міністерства оборони, що треба зберігати тишу. І виникає питання, що буде все-таки ознакою того, що наступальні дії почалися? Це буде, скажімо так, артпідготовка, це буде завершення там формуючих операцій. За якими ознаками населення зрозуміє, що дійсно Збройні сили почали широкомасштабні наступальні дії?
Я думаю, на телеекран вийде речник Міністерства оборони і скаже: хлопці, почалося, вітаю всіх.
При цьому є така заява екс-директора ЦРУ генерала Девіда Петреуса, який сказав про те, що контрнаступ буде дуже вражаючим і кульмінація може наступити там через 72-96 годин після початку, і Росія зазнає масштабних втрат. Чому беруться такі показники часові для визначення там, ну, кульмінаційного етапу наступальних дій?
Ну, по-перше, генерал Петреус точно знає, про що говорить, бо з його досвідом управління військами такі оцінки давати можна. Чому 72-96 годин? Пригадаємо операцію зі звільнення Ізюму і подальше звільнення Харківської області. Впродовж перших 48 годин була прорвана перша лінія оборони і зруйнований міжпозиційний простір противника. Тобто, якщо ми от саме в перші 3-4 доби зможемо на оперативному рівні зруйнувати оборону противника, всі подальші дії це буде зведено до догнати тих, хто тікає.
І зараз багато говориться про те, що Україна має думати про створення нової армії, тобто вдосконалення того варіанту, який є, з виходом на більш потужні варіанти, про що говорять американські представники. Яким вам вбачається оптимальна модель Збройних сил з огляду на ті виклики, які і далі будуть стояти перед Україною з огляду на російську загрозу?
Досвід показав, що нам слід мати більше засобів вогневого ураження, адже ми маємо неадекватного сусіда з величезними мобілізаційними ресурсами. Адміністративно-територіальний поділ держави на 4 оперативні командування і 4 повітряні командування дуже правильне рішення. Ця схема показує, що вона, по-перше, життєздатна, по-друге, ефективна. Не зовсім зрозуміла роль командування об'єднаних сил, котре мало би керувати всіма операціями, а воно щось керує тільки українським прикордонням на півночі. Тут, ну, не організаційний захід, тут слід визначитися з розподілом завдань. Ну і, відповідно, з'ясувалося, що нам вкрай мало, по-перше, однієї бомбардувальної бригади і одної штурмової бригади в повітряних силах. Сподіваюсь, союзники нам допоможуть з цією проблемою. Ми зробили багато правильних кроків в галузі розвитку єдиної системи протиповітряної, а тепер уже, як з'ясувалося, і протиракетної оборони. Це чудово, але це треба систематизувати і привести у відповідність до стандартів наших партнерів з тим, щоб ці системи були взаємосумісні. От. І на морському напрямку, по-перше, ми визначилися, що захист виключно морської економічної зони не потребує величезних кораблів. Тому розвинути компонент насамперед безпілотний патрулювання цих зон, і, по-друге, ударний, який допоможе заблудившемуся ворогу переконатися в тому, що біля крейсера «Москва» достатньо місця, щоб там ще прилягти. От. І Азовське море, пора додому.
Пане Вікторе, дуже дякую за ваші фахові коментарі, за ваш час. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Віктор Кивлюк, полковник запасу та експерт Центру оборонних стратегій. Ось такими були головні воєнні наголоси цієї доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у моїх колег у великому ефірі.